Висаджую баклажани. Баклажани люблять простір, на відміну від перцю. Кущик від кущика баклажани сажу на відстані тридцять-сорок сантиметрів. І така ж відстань між рядками. Ось тридцять-сорок сантиметрів. А в посадкову яму кладу трошки нітроамофоски, курячий послід, попіл обов'язково столову ложку. Все це перемішую з землею, поливаю водою. Коли водичка втанула, ставлю кущики і додаю ось такі у мене, бачите, подрібнені, це шкарлупа із куриних яєць. Це кальцій, і ця шкарлупа не дає от паразитам, які можуть під'їсти баклажан, не дає цього зробити.